Мені здається, це завжди, навіть не тільки сьогодні, а під час існування всього мистецтва, пошуки чогось нового. Це саме складне. Саме складне знайти щось таке, чого не було. І одиницям тільки вдається таке.
Коли твориш, то не дуже там замислюєшся. Ти з останніх сил твориш, це остання твоя робота, чи ще надія на 30 років творчої праці. Ну, твориш повсякчас, але не для заради надії, а тому, що ти не можеш не творити. А не можеш не творити, бо, мабуть, є надія якась. Зараз, ну, спираємось тільки на себе, на свій досвід, на працездатність. І, ну, звісно, що надія з роками міняє свій окрас, скажімо так.
Надія, напевно, завжди є, це правда. Означає багато що і в особистому житті, і в загальному. Ну, вона, напевно, означає бажання жити кожного дня, сподівання створити щось, бути зрозумілим, жити за рахунок, мати можливість працювати далі. Далі від мрій і ближчим до реальних якихось позитивних речей.
Надія рухає людиною, то правда. Інакше ти не втілиш задумів своїх, це буде зачинене все перед тобою. Навіть пензлик не буде рухатись без надії. В юності весь світ відкритий, здається, все твоє, багато можливостей. А з віком починаєш розуміти, що треба зосереджуватись на якихось моментах, які ти можеш осягнути. Що час він є все ж таки обмежений.
Надія є надзвичайно тонкою і ефемерною емоцією. Мені подобається те, що надія складається з двох слів. Корінь цього слова для мене особисто – це дія. Тобто, не діючи, не дістанеш надію. І ми всі є в пошуку якихось певних життєвих ситуацій, які нам, власне, і надають надію. А мистецтво для художника – це є життєва необхідність, в якій можна знайти абсолютно все, що необхідно для життя, в тому числі і надію.
В минулому я думав, що надія – це щось таке дуже далеке, але під час, коли почалася повномасштабна війна, я зрозумів, що надію потрібно відчувати зараз. Особисто для мене надія – це як паливо, і воно дає рухатися далі.
Для мене надія пов'язана з такими чеснотами ще, як віра і любов, бо віра дає перший поштовх, любов надає всьому сенс, а надія дає сподівання, що все не дарма.
Надія є, і в цьому мінливому світі її треба шукати, насправді, бо час, я би назвав його навіть безнадійним в якійсь мірі, але цю надію можна побачити в людях, в близьких. Думаю, що мистецтво без надії може існувати, але якщо творці творять, тобто вони все рівно мають якусь думку для когось і для чогось вони це роблять. Ну, в 22-му році надії було набагато менше, ніж тепер. Її було розгледіти зовсім непросто, але навіть ті якісь невеликі проблиски надії, за них треба було ловитися і нести їх далі.
Без цього ніяк. Обов'язково потрібна надія. Я колись вважала себе фаталістом, потім реалістом, тепер оптимістом. Мені головне не зміститися знову на фаталіста, щоб не зміститися на чорні картини. Для митця сьогодні, на мій погляд, головним викликом є те, щоб не опуститись до комерційності або до безнадії.
І без надії як жити? Ясно, малюєш і даєш це на оцінку людям. Потім виявляється, що це комусь сподобалось, а без надії ти би це не показував. Ти маєш надію на те, що ти комусь сподобаєшся, і те, що ти робиш, для когось це важливо. Твоя картина, яка в когось висить в хаті, це також ознака того, що ти комусь даєш надію. Працювати без надії неможливо. Все одно для когось це буде поштовх.
Колись я мало думала про надію, більше про віру і любов. Потім я зрозуміла, що віра і любов нам дана, а надію ми маємо породжувати щодня самі, прокидаючись для того, щоб щось творити, робити і мати бажання жити. Творчість – це частина життя митця, і якщо нам для життя потрібна надія, то, відповідно, і для творчості дуже важливо, що ми вкладаємо в свої роботи. Нам, в принципі, тяжко всім жити, виживати. Народу, якому перепала така тяжка доба, потрібне мистецтво, яке дає надію.
Надія – це те, що тримає нас на плаву, це те, що допомагає нам рухатися далі в майбутнє, навіть не знаючи, яке воно буде. Надія для мене в творчості – це народжувати цю надію, так, подавати її через колір, через форму, через сюжет. Насправді дуже складно говорити про надію в наших умовах, але надія є, допоки ми живемо і дихаємо.
Людина не може жити без надії, тому кожен шукає свою індивідуальну думку, що допомагає жити і продовжувати боротися. Я продовжую робити те, що на даний момент можу, це працювати творчо. Я маю надію на життя, я маю надію на перемогу, я маю надію.
Надія є.
Сьогодні переходимо в третій в часі війни пленер. Пленер Українського католицького університету. Пленер підтримки, пленер спілкування, пленер радості і задуми. На межі надія. Саме така назва сьогоднішнього пленеру. І кожен з художників покликаний пороздумувати над тим, що таке є надія у мистецтві, надія у житті, надія кожної миті. Надія має дуже важливу складову слова – дія.
Дуже тяжко надіятися, не діючи. Лише коли відбувається дія, тоді надія стає променем, який запалює, стає тією рукою допомоги, яка підтримає, яка стане для іншого такою ж самою сильною, важливою і своєчасною надією. Саме про це цей пленер, саме про це це слово. Надія, без якої тяжко жити, яка кличе до дії, яка дає велику-велику долю оптимізму на нашу майбутню перемогу.
Для мене завжди символом надії були діти. Діти, які продовжать нас.
Ну, в даному випадку мій син.
Моїх четверо дітей.
Сім'я.
Життя.
Це наше майбутнє, власне кажучи.
Світанок.
Чисте небо.
Або з легкими хмаринками.
Початок весни, коли починається тепло.
На даний момент, я думаю, це прапор.
Прапор.
Сама надія.
Про мир.
Про мир.
Мир.
Перемога. Я мрію про перемогу.
Про перемогу. У мене зараз думок інших, як окрім того, щоб це все закінчилося, немає. На жаль.
Ну, я думаю, в Україні на сьогоднішній день тяжко знайти людину, яка б не мріяла про мир і перемогу.
Щоб був мир в країні, достаток, і щоб люди були щасливі.
Напевно, найбільше про те, що і всі зараз мріють. Перемога.
Перемога.
Про перемогу.
Про мир.
Ну, я мрію, звісно ж, про мирне життя. Але мирне життя без перемоги неможливо. Так що мріємо про перемогу.
Про щасливе сьогодні.
Та на завтра краще не відкладати.